Друзі, вітаю! Сьогодні на ваші прохання розберу законодавчо встановлені випадки, коли можлива мобілізація до 25 років. І така можливість є абсолютно законною. А також випадки, коли це можливо, але вже не в силу закону, а навпаки, через білі плями діючого законодавства, його абсурдності і, що важливо, небажання влади виправляти таку ситуацію. Буде інформативно. Поїхали! Нагадаю, що Верховна Рада прийняла закон про підвищення призовного віку з 27 до 25 років ще у травні 2023 року. І цілий рік президент його не підписував. Тим не менш, з 4 квітня цього року за загальним правилом мобілізувати громадянина України можуть лише після досягнення ним 25 років. Але, як часто буває, з кожного правила є свої винятки. Так само і у питанні мобілізації є три винятки, а точніше три категорії чоловіків віком до 25 років, які можуть бути мобілізовані. Перший випадок – військовозобов'язані, які не досягли 25 років, але під час отримання вищої освіти проходили військову кафедру, склали присягу і отримали звання офіцерів запасу. Другий випадок – військовозобов'язані, які раніше відслужили строкову службу. Тут теж особливих питань немає. Єдиний нюанс – у лютому цього року у нас була остання демобілізація строковиків. Як відомо, наразі строкова служба у нас відмінена. Так от, хлопців, строкова служба яких припала на період воєнного стану і яких демобілізували, не будуть знову мобілізовувати протягом 12 місяців з дня їх звільнення з військової строкової служби у запас. Така собі відстрочка на один рік. А ось третій випадок можливої мобілізації до 25 років – це вже породження абсурдності нашого законодавства, яке, на жаль, не поспішають змінювати. Вся суть проблеми полягає у плутанині у термінах призовник і військовозобов'язаний. Раніше, а саме до 4 травня цього року, молоді люди, у яких при постановці на військовий облік на певній призовній дільниці ВЛК не виявляла проблем зі здоров'ям, отримали статус призовників. І вони дійсно не підлягають призову до 25 років, лише якщо добровільно укладуть контракт. А от ті, хто був визнаний непридатним до військової служби в мирний час та обмежено придатний у воєнний час, згідно зі старою редакцією закону про військовий обов'язок і військову службу, підлягали взяттю на військовий облік як військовозобов'язані, хоча і звільнені від призову на строкову військову службу.
Тоді це нікого не хвилювало, бо ніхто ж не думав, що буде війна. Принаймні у такому масштабі. І от саме такий їхній статус військовозобов'язаного є причиною всіх їхніх проблем. З травня цього року термін обмежено придатний скасували. Тепер громадяни до 25 років, що є військовозобов'язаними, разом з усіма іншими віковими категоріями, підлягають повторному проходженню влк. Оскільки кількість хвороб, які надають право на відстрочку, суттєво скоротили, маємо сотні, якщо не тисячі випадків, коли таких молодих людей після влк визнавали придатними до військової служби і відправляли в учбові центри. Найбільш показовий випадок, який продемонстрував абсурдність законодавства, стався у Чернівецькій області. Прикордонники зупинили двох 19-річних братів-близнюків. Одного з них, який був визнаний здоровим і мав звичайне приписне посвідчення, відпустили. А з іншого, який через проблеми з серцем був визнаний обмежено придатним у воєнний час і свого часу отримав тимчасове військове посвідчення військовозобов'язаного, відправили в місцевий тцк, влк, визнали придатним і відправили в учбовий центр. Нове мобілізаційне законодавство передбачило, що громадяни віком до 25 років, які є придатними до військової служби, а в цю категорію переводять багатьох колишніх обмежено придатних, підлягають взяттю на військовий облік як призовники. Здавалося б, керуючись цією нормою, тцк не має права їх мобілізовувати. Але досі немає механізму зняття військового обліку військовозобов'язаних і переведення їх в статус призовників. Тому проблема на практиці не вирішується. Великого резонансу, якого вже не можна було не помічати, це набуло десь на початку літа. Тоді для виправлення цієї ситуації було зареєстровано перший законопроект з ініціативи депутата Гончаренка, яким надавалась відстрочка від мобілізації чоловікам до 25 років, які свого часу були визнані обмежено придатними. Але Міністерство оборони що? Правильно, не підтримало цей законопроект. Ходили чутки, що хтось із вищих чинів Міноборони в кулуарах Верховної Ради сказав, що більша частина колишніх обмежено придатних свого часу відкосила від армії через хабарі, і нехай зараз пожинають плоди власної хитрості. А ми цьому будемо лише сприяти. Тим часом проблема лише набирала суспільного розголосу. На сайті президентських петицій з'явилась не одна петиція про заборону мобілізації чоловіків до 25 років без їхньої згоди.
І от у серпні вже з ініціативи депутатів від «Слуг народу» було зареєстровано їхній законопроект 11379-д. Суть проста, два аспекти. Перший. Молоді люди, які перебували на військовому обліку військовозобов'язаних, як такі, що за станом здоров'я визнані непридатними до військової служби в мирний час, обмежено придатними у воєнний час, не підлягають призову на військову службу під час мобілізації до досягнення ними 25-річного віку, лише за їхньою згодою. І другий аспект, якщо таких людей вже мобілізували, вони можуть бути звільнені з військової служби в запас, якщо вони не висловили бажання продовжувати військову службу. У першому читанні цей проект закону проголосували ще 3 вересня і відправили на доопрацювання. І ось законопроект на два абзаци доопрацьовують вже більше 2 тижнів. І скільки його ще будуть доопрацьовувати, невідомо. Які я можу зробити висновки? На перший погляд, ця правова колізія дійсно випадкова. Таке буває, особливо у наших творців законів і постанов Кабміну. Просто забули, що є частина людей до 25 років, які вже не є призовниками, а натомість мають тимчасові посвідчення військового зобов'язаного. А от користуються цією колізією вже не випадково. Ні Міноборони не погоджувало законопроектів про виправлення ситуації, ні провладна частина парламенту не поспішає із прийняттям свого ж законопроекту. Тому лишається порадити тим молодим людям до 25 років, які свого часу отримали статус обмежено придатного, подумати заздалегідь про наявність у вас підстав для відстрочки від мобілізації. Звичайно, якщо у вас відсутнє бажання служити у добровільному порядку. Друзі, якщо було інформативно, прошу лайк і підписку на канал. Якщо є запитання, лишайте у коментарях. Ми намагаємось відповісти кожному. І традиційно нагадую, що варто сьогодні не забути допомогти нашій армії. Все буде Україна!